Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми Антоніна Пачевська, астропсихолог. Говорити ми будемо про астрономічний новий рік. Власне, що це таке, коли він настає і як його правильно зустрічати. Доброго дня, Антоніо.
Доброго дня, Ірино, доброго дня всім слухачам.
Отже, астрономічний новий рік. Що це таке і коли він настає?
А ну, по-перше, хочу почати з того, що взагалі всі наші предки а, і, і всі люди на землі з самого початку були сонцепоклонниками. Тому ми бачимо зображення сонця в гербах багатьох країн і навіть наших українських міст. Зображення сонця є на кораблях, на воротах багатьох е, хазяїв тогочасних та й теперішніх також. Чому? Тому що все в світі, життя, по суті, прив'язувалось до сонця. А коли настає, тобто під сонце підв'язана сезонність пір року, а відповідно і урожай, а якщо і урожай, то і життя. Ну і відповідно за сонцем відслідковувався початок пір року, а, і такі чотири знаменні точки, коли ж саме починаються пори року, це зимове і літнє сонцестояння, весняне і осіннє рівнодення. Саме з цих точок починалася безпосередньо весна, зима, літо і так далі. Астрологічно чи астрономічно кожна з цих дат, в цю дату е, певний знак зодіака входить в свій перший градус. І от зараз, якщо ми говоримо, чому саме зараз ми будемо відзначати початок астрономічного року, тому що сонце буде входити в перший градус першого знака зодіака, в знак Овна. І от, власне, з цього, поча... з цього починається все зодіакальне коло. Це відродження сонця, по суті, його нове оновлення. Ще це називається якби відкриття небесних воріт. І е, саме з цього початку, е, з цього дня вважається, що починається безпосередньо весна, не з першого березня, так, а з двадцять першого. Е, і е, саме з цього дня ми, ми вже можемо говорити, що починається брунькування, можуть починатися перші весняні громи. До тих пір цього, ну, не буває. Це перемога життя над смертю, весни над зимою. Це таке оновлення, відродження природи в цілому. І погодьтеся, що чим ближче до цієї дати, ми всі також відчуваємо якийсь підйом. Я от слідкую, скільки біженців починає повертатися саме в цей період, на весну. Люди хочуть щось робити, вже приводити оселі до ладу, порати свої городи. Ми прокидаємось. І це правда. Прокидається природа, прокидаємось ми, і так починається рік. І е, чому раніше пекли, е, співали веснянки, пекли жайворонки? Е, святкували прихід весни, прихід року. Тому ми насправді дуже е, біологічно підв'язані під ритми сонця. А хто придумав свого часу святкувати то зимою? Петро Перший, здається. Але він багато чого придумав, з чим ми можемо станом на тепер не погодитися.
Так, ну є така версія.
Тому <laughs> така ситуація.
Е, ну саме тому, я так розумію, астрологи кажуть, що рік насправді починається з весни, що, що власне життя е, починається з весни.
Так і є. Так і є.
А коли зустрічати новий астрологічний, е, астрономічний, астрономічний рік?
Угу.
двадцятого березня чи двадцять першого?
А насправді двадцятого березня відбувається рівнодення. Це та точка, коли е, день дорівнює ночі за годинниковим часовим проміжком, так? І з цього моменту е, починає прибувати сонячний світловий день. Він збільшується. І він буде збільшуватись аж до точки літнього сонцестояння, після якої світловий день буде зменшуватися. А астрономічний рік, тобто перший градус знака Овна, він інколи співпадає з днем весняного рівнодення, але в цьому році там між ними відбувається певна різниця. двадцятого березня приходить весняне рівнодення, а сонце входить в знак Овна з першим новолунням, по суті, весняним, і це відбудеться двадцять першого березня о дев'ятнадцятій двадцять три.
Е, і тут, до речі, я згадую, що в Азербайджані вони святкують Новий рік, здається, дев'ятнадцятого березня.
Дуже багато, насправді, країн святкують Новий рік навесні.
Країн. Як використати цей чарівний час? Тобто, як загадувати бажання правильно? І що радять астрологи, коли ми будемо зустрічати саме астрономічний Новий рік?
Ну, по-перше, ми маємо зустрічати схід сонця, тому що це ж свято сонця, це народження, день народження сонця, нового сонця. А, і схід сонця у нас відбудеться о п'ятій п'ятдесят дев'ять, ну, фактично о шостій ранку. І це саме той час, який, ну, такий максимально потужний, двадцять першого березня, коли варто прокинутися, повернути своє обличчя до сонця, попросити е, у неба всього хорошого на цей рік. І ми ж згадаємо, до речі, е, коли народжувалася дитина, їй так підкидали, ніби показували сонцю. І дуже багато м, ну, прикмет, якихось ритуалів у нас зв'язаних з тим, що ми підіймаємо руки до сонця, до неба, щось просимо його і так далі. Тому це той час, який варто не пропустити, тому що це такий найпотужніший час, але якщо ви не встаєте так рано, по певній причині, або там, не знаю, метушня робоча буде заважати вам зосередитися, то о дев'ятнадцятій двадцять три, двадцять першого березня наступає новолуння, новомісяча, приходить новий місяць.
Ось, і це також перша його година з дев'ятнадцятої двадцять три по двадцяту двадцять три. Це є такий дуже магічно потужний час, коли варто писати список цілей на цілий рік, а, нічого там не пропустити, бо одного разу...
Ну, ну це, це перелік написати заздалегідь, я так розумію, чи саме о дев'ятнадцятій двадцять три?
Ні. Саме о дев'ятнадцятій двадцять три або о п'ятій п'ятдесят дев'ять починати писати. Е, так бачу, що ви вже собі відмічаєте і правильно робите.
Ну, я собі так, щоб я, <laughs> що я час, що, щоб не забути.
<laughs> Мгм. Е, цей час справді варто не пропустити. Це найпотужніший час в році.
Ну, ну, а як правильно, маю на увазі, е, замислювати своє бажання? Е, це просто встав, написав там перелік саме в цей час і все? Чи якийсь там має бути магічний ритуал, скажімо?
Ну, я, наприклад, е, формую таку, малюю піраміду, піраміду бажань. А в нижній, ділю її на дві частини. В нижній частині пишу список своїх цілей і намірів, але пишу в, ну, в теперішньому виконаному, виконаному часі, а, ніби це вже здійснилося. Але потім я розумію, що, е, ну, це все моїх рук справа, щоб це все здійснити. І я міркую над тим, а якою я повинна бути для того, аби я могла це все, ну, м, привести в життя. І далі в верхній частині цієї піраміди я розписую ті свої якості, до яких мені потрібно прагнути, які треба підсилювати, аби я могла здійснити <laughs> ці свої наміри.
А, Тонь, а працює цей взагалі ритуал? Ну так, я так розумію, що це ж не вперше ви будете там писати.
О, я вже багато років це пишу.
Що... Ну і як?
<laughs> Працює, працює, так.
І як? Абсолютно, да?
Одного разу пропустила відпустку в списку цьому, і так і не поїхала. <laughs> Тому кажу, пишіть уважно все, що хочете, все, що вважаєте за потрібне в наступному році, обов'язково там пропишіть.
Ну, це... Ну, багато а, астрологів кажуть, що березень – це буде якийсь незвичний, переломний. Чи це так?
Це так. М, е, це так, тому що, м, астрономічно це вже дуже цікавий і потужний час. По-перше, в кінці березня ми спостерігатимемо цілий пала-, парад планет, а, який причому навіть буде видно на небосхилі. І Місяць, і Венера, і Марс, і Меркурій, і Юпітер, і Уран – всі будуть знаходитись поруч одне з одним. Тобто одна частина неба буде повністю зайнята планетами, інша м, пуста. І тут созд-, створюється така певна полярність. А коли є полярність, то відбувається певна поляризація світу, розкол. Якийсь розкол між а, світлими і темними силами, між демократією і а, авторитарною державними системами, а, між, м, зневірою і вірою в краще майбутнє. А, одночасно ми це, м, однозначно ми це будемо відчувати. Ми і зараз уже відчуваємо, дуже багато в кого загострилась хроніка хвороб, як фізичних, так і психологічних. Я також це спостерігаю.
Це саме пов'язано з, з цим явищем?
Ось, ну, поляризація, розумієте, та ж сама біполярний розлад, це ж поляризація. От, це пов'язано, на нас небо однозначно впливає, ми це і минулого ефіру говорили. Я не буду це доводити, да, але факт в тому, що ми е, будемо відчувати і це, і безпосередньо е, саме новомісяччя відбувається при певних небесних аспектах світил. І от два світила, і сонце, і місяць, саме в цей момент будуть знаходитися в напруженому аспекті з Марсом. А Марс – це планета агресії, діяльності, дієвості, ініціативи, все, що ми рухаємо в житті, на що нам потрібен ривок, намір, рішучість, все це Марс. І напружений аспект з Марсом – це м- якесь невдоволення, дратівливість, пошук винних. Марс – це також і аварійність, тому техногенні катастрофи, я думаю, що ще не закінчилися. Крім того, а, в цей час Венера буде знаходитися на осі кармічних вузлів, поблизу кармічного вузла майбутнього, по якому, власне, і прогнозують майбутнє. І це про те, що ми... А Венера – це планета гармонії. Це про те, що якщо ми не знайдемо гармонію всередині себе, то зовнішній хаос ми можемо і не пережити. Тобто, ну, така перед нами стоїть задача. А, крім того, це, за те, це новомісяччя, воно передує коридору затемнень. Тобто, рівно за місяць, двадцятого квітня, у нас розпочинається коридор затемнень в знаці Овна. А, і, до речі, коридор затемнень починається двадцятого квітня з, в день народження Гітлера. І от е, прогнозистри, е, астрологи чекають з замиранням серця цю дату, е, і тим більше затемнення в Овні, а Овен – знак лідера. Ми чекаємо того, що це ніби буде як повернення царя. А, якого царя? Я думаю, того, що всі ми дуже чекаємо. А, ось, крім того, Овен – це такий е, знак воїна, тому я думаю, що наші спецоперації дуже активно посиляться навіть з початку квітня. Тому що затемнення – це дуже глобальна така астрономічна подія, яка вступає в силу а, навіть за місяць до свого початку. А, власне, місяць до її початку – це її новомісяччя, це її астрономічний новий рік, це її рівнодення. Тому нас справді е, щось чекає. Тим більше, що е, також глобально масштабні планети, повільні планети зараз активно змінюють свої знаки. От сьомого березня ми спостерігали, що Сатурн а, перейшов в знак Риб, змінив знак. Це відбувається раз на три роки. І ця подія ознаменувалася тим, що почалися заворушення в Грузії, в Молдові, Про що це? Сатурн – це система. Стара, каркасна якась система. А знак риб – це хаос. Це м- коли система втрачає контроль. І от це те, що, власне, ми починаємо спостерігати. Виходять люди і говорять, ні, нам не подобається, ми вже більше не хочемо прогинатися під систему. То це Сатурн один поки. Далі, двадцять третього березня, планета-гігант, яка один раз на двадцять дев'ять років змінює своє положення, ну то це епохальна подія насправді, буде також переходити у інший знак. Тобто на сто відсотків і в цей момент щось чекає. Буде переходити в знак Водолія зі знаку Сатурна. І коли ми говоримо, що коли Водолій, коли Плутон був в знаці Козирога, яким керує, власне, планета Сатурн, то а Плутон – це влада, влада, ну, в глобальному її значенні, в світовому. Влада була каркасна, жорстка, з чіткою верхівкою, з чіткою м- структурою там, і так далі. А, зараз це все почне змінюватись. Суспільство буде брати як ніби самоорганізацію в свої руки. А, і Сатурн, до речі, який управляє знаком Козирога, це ще а, дорослі люди. Це вожді в віці. Ми подивимося, зараз світом правлять старі люди. Да? А, той самий а, Байден, Путін, Лукашенко а, і, і так далі. Дуже багато правителів, ну, дідушки, пробачте, що я так зазначаю, да? Зараз до влади буде приходити молодь. І саме тому, що молодь прийшла до влади України першою, через то і в нашій країні почалися такі зрушення, і наша країна, по суті, запустила весь цей глобальний водолійський процес. Тому що водолій – це і є ознака молоді, майбутнього а, і демократії.
Е, Дякую, Тоня, дуже дякую за такий цікавий ефір. А я вже мушу констатувати, що наш ефір завершено, оскільки час. Е, Нагадаю, що сьогодні ми, е, гостя нашої програми була астропсихолог Антоніна Пачевська. А говорили ми про астрономічний новий рік, і що це таке, як правильно його зустрічати. Ну, нагадаю, що двадцятого, а, два- е, двадцять, двадцять першого березня о п'ятій п'ятдесят дев'ять ви маєте, можете за-, е, загадати собі бажання основне. Е, На все добре, з вами була Ірина Булгакова і гарного вам дня.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше. Місто над Бугом.
Перемога починається з.